Доброго дня, у нас сьогодні четвер. Маємо вихідний, зробили собі на рано ось таку піцу. Плануємо, може, якогось гриля зробимо. Маємо деякі роботи коло хати. Побачимо, як це у нас вийде сьогодні. Маємо сьогодні таку роботку. Траву покосити тут і там. Машинку собі взяли вже для кошення електричну, дріт вже розмотали і будемо косити. Так, газончик у нас покошений. Трошки такої домашньої роботи поробили знову. Так. Машинка почищена у нас. Будемо далі щось робити. Такі вільні дні використовуємо для того, щоб щось вдома якісь такі роботки поробити, бо після роботи змучені, та часу нема дуже, там хочеться віддихнути. Побачимо, що далі будемо ще робити. Сьогодні таких рогаликів напекла кубіта. Будемо мали що до суботи тягнути до чаю і до кави. Ось так у нас красивенько виглядають. Вчора собі купили м'ясо, їздили вечором на закупи, закупів не показували. Досить довгі закупи були, очереді великі. Перед святковими днями зробили собі такі стейки.
З, з хаба, якби з балика, таких помідорок взяли, купили таку тарілочку собі на гриля. Хочемо ще одні картоплі пожарити на димку. Такі розпалочки собі взяли. Тут наше для газу та штучка, ще там пістолетик той поламав. Китайський. Рік часу витримав по нім. Зараз будемо розпалювати вогник якийсь. Так, на таймлабах включимо, щоб якийсь контент був. Та й покажемо, як у нас тут вихідні проходять. Маємо тут вугіль такий ще старий, котрий твердіший на розпалку. Будемо зараз розпалювати. Завжди то нелегка штука. З газом то було добре, а за всякими там клинами то не дуже то швидко ще розпалює, але попробуємо щось зробити з того. Картопельку собі ось так порізали, мали ще перчик сюди кинули. Такої приправки для гріля. Для овочів взяли сіль морська, ну і перчику трошки додали. Зараз годинку помаринується і будемо жарити. Подивимось, що з чого вийде у нас. По картоплю перший раз жаримо таким способом тебе. Вугля наші ще розкалили. У нас таких п'ять стейків вийшло з кілограма з хабу, або по-нашому, так сказати, баличку. Будемо чекати. То, що лишилось з маринаду, досипали до картоплі, експериментуємо. Побачимо, що з того у нас вийде.
Так гарненько що у нас виглядає. Стейки майже готові. Картопелькою, бачу, треба буде трошки повозитись. Той маринадик зі стейків, там цибулька, то кинули ще до картоплі. Запах бомбезний. Пробуємо, як то буде на смак. Стейки вже готові. А картопелька буде трошки довше жаритись. Я коло гриля бавлюсь. Тут в нас сирнички готуються. Завтра на роботу на сніданні котлетки. Сьогодні проплачували за житло. Нам ось такі квитанції дають, як проплачуємо, щоб мали доказ проплати. То у нас є за комунальні послуги е, за квітень, якби. Маємо шістдесят вісім за сміття, то по тридцять дев'ять злотих виходить. Чекай, по тридцять чотири злотих виходить від, від людини. Вода сто сорок злотих у нас, по вось-, по сімдесят злотих виходить. І газ вийшло нам цього місяця чотириста сімдесят шість злотих. Разом шістсот вісімдесят чотири за комунальні послуги. Плюс нам за світло прийшло там віддільна квитанція, пані їй мусить здати на пошту, показує, скільки проплатити. По світло у нас щотчик віддільно стоїть, а газовий щотчик у нас там добавочний стоїть в пані в хаті. То вийшло сто дев'яносто два злотих нам за світло, то за два місяці так приблизно. Бо ми так в січні один раз нам списували, пізніше в березні, то ми за березень тільки зараз заплатили. Знову по січні було у нас двісті десять злотих, тепер трошки день довший, то сто дев'яносто два злотих, бо у нас там телевізор, всякі різні прилади то натягають. Ну, така у нас оплата вийшла за комунальні послуги. Ну, мешкання, хто там в попередньому відео дивився, знає, скільки ми платимо, то ми już не викладаємо, аби не повторюватись. Йдемо сьогодні на прогулянку в місто такою гарною березовою алеєю. По їхню Бжузова алея. В ту сторону і в ту сторону алея тягнеться. Щось в місті знімемо, то покажемо. Тут по дорозі маємо такий гарненький костелик. Відправа тут є.
Дзвіниця тут досить гарна. Так, під який замок оформлено. Суперовенько тут. Так, сонечко трошки мішає з тої сторони зняти є. Матір Божа тут у нас. Ось так у нас дзвіничка виглядає. Завжди на Ясній Горі дуже багато людей збирається. Якісь відправи завжди тут, а тим більше сьогодні свято у них. День Конституції, людей має бути багато. У нас на алеях купа людей, люди збираються, там якийсь ярмарок іде. Подивимось по ярмарку трохи походимо. Що там у нас сьогодні продають? Тут українці торгують, ну там ті в ринку стоять. Тут вже польські продавці далі. Всякі вироби власненькі такі продають. Цікаво досить подивитись на алеях. Любимо інколи тут походити, але вже давно не були. Роботи все багато, замучені так і нема часу, коли похочеться відпочити більше. І так то такі всякі вироби, от тут бачимо, блін, красота. Душа аж знімається, то як побачиш таке. То. Тут все так гарненько. Всякі іграшки для дітей. Купа людей ходить, дивиться, попали в такий момент, що ще дванадцятої години нема. А ще можна якось тут походити, познімати. А як трохи пізніше прийти, дуже не познімаєш. А тут всякі е, такі вироби зі смоли там
Grzyby, rośliny.
е, зроблені. Теж досить гарненькі такі.
Така у нас тут красота. Можна тут посидіти десь там, якогось напою купити, тут квітки продають, тут всякі напойчики алкогольні можна, слабоалкогольні, вірніше, можна взяти. Мід тут ціла купа продають. О, і то гарний вибір меду з різних трав там, з квіток різних позбирані. То найпопулярніше, то в них тут хліб зі смальцем, але якось сьогодні нема. Тут теж якісь там рибки продають з ястарні, приїхали люди. Я їхній канал оглядаю, тих, що продають тут. Як вони роблять ті рибки. Ястарня то там над морем, а тут квітки продають. Видно, одна і та сама фірма, що там на початку були похожі, якісь вони як брати. Автомобілі тут електричні всякі продають. Можна собі тут подивитись і замовити. Досить гарненько так місто виглядає, таке жвавеньке. Є що подивитись. Вироби якісь такі керамічні, гарненькі. Посудинки всякі там. Аби дім прикрасити. О. Тут якісь там біжутерії, не біжутерії. Тут і одяг продають.
Będzin kupić sobie, żeby...
Наразі людей так дуже нема, бо ми трошки скоріше прийшли, знали, що буде ярмарка така у них тут, аби познімати,
Ej, no naprawdę.
пройтись, прогулятись.
I my mamy są.
Всякі такі солодощі продають по скидках. Теж якась біжутерія така гарненька. У них тут популярно ту біжутерію продавати.
Dziękuję pięknie. Zapakowane na prezent, pomyślę. No też.
Тут теж якісь напої продають, чіпси там, фритки різні.
Dobry ser. Niemiecki, francuski, włoski.
Тут такі м'ясні вироби, всякі копчені ковбаски, шиночки. А запах, який від них там іде, класний, на слюна точиться. Кружки якісь тут продають. Окуляри різних типажів.
Тут якісь з дротиків дракончиків ліпять. Тут можна постріляти з пневматичної різної зброї, там аля калашникови, пістолети різні там. Діти цікавляться. Питався, скільки там постріляти, а хто хоче, має бажання, то може постріляти.
Nie będzie, kiedyś tu przydawali.
Тут всякі такі портмоне продають.
Ja, ja to siedzę, to wiem.
Солодощі маємо. Тортики, не тортики, всякі там. І в кінці гуральські такі сири з козячого і баранячого молочка. Тут у нас святковий плац Бігонського, площа Біганського на українській. Ще в прапорах дуже гарно розвішено. Так, у нас ще тут така сакура вверху. Йдемо далі. Йшли собі в український магазин, два морозива свої купили, каштан і сніжка. Захотіли свого українського. Людей дуже багато зібралось.
Nieporozumień, konfliktów, przemocy, cierpienia, niesprawiedliwości.
Голосний звук, навіть не знаю, чи буде чути, що я тут говорю.
Odrzucenie Boga oznacza zawsze negację również drugiego człowieka.
Але трохи вже людей дуже є.
Jeśli nie masz szacunku do Boga, nie będziesz go miał i dla drugiego człowieka. To nie jest fikcja, lecz smutna rzeczywistość, której nieustannie doświadczamy.
Вертаємось з прогулянки додому. Досить гарне тут таке місце. Хочу вам його трошки показати. Такі старі будови різні, магазинчики, ресторанчиків дуже багато тут. Що для туристів розраховано.
Досить гарненька така вітринка у нас з іграшками. Тут фарфор гарний продають. Вертаємось додому такою красивенькою алеєю березовою. Це вже з іншого кінця. Тут такий райончик Паркітка називається. Гарненькі такі будиночки. Йдемо з прогулянки додому. Такі ігрові майданчики в тім райончику. Тренажерчиків ціла купа різних. Футбольне поле обгороджене для міні-футболу. Досить красивий, красивий такий райончик у нас тут. Пішли майже додому. Біля десяти тисяч кроків зробили сьогодні. Прогулянка вдалась. І тепер йдемо віддихати. Бо в наших літах już так далеко пішки ходити не можна. Ось видно хатинку нашу. Скоро буде відпочинок. Після такого кросу, як ми сьогодні зробили, маємо сьогодні такий обід. Перчики фаршировані, які ще у нас зостались, заморожені. І такий салатик маємо. Усім смачного, хто дивиться відео і їсть. Робота добігає кінця, трохи матеріалу на одне відео нас збиралось. Так багатенько, там десь біля двадцяти хвилин. Завтра плануємо поїхати на ринок. На собі на закупи, може нове відео якесь зробимо. Плануємо такі трошки більше закупи на ринку зробити, то і квітки треба буде купити. І всякі там різні речі. Так що, хто оглядає наше відео, дякую за перегляд. Просьба підписатись і поставити лайк. До наступного відео.